Сьогодні в цьому відео хочу поговорити на дуже важливу тему, особливо для молоді, що Біблія забороняє в сексі. Друзі, вітаю, Роман Савочка тут і ласкаво прошу на україномовний канал ШтундаTv. Сьогодні це питання, що можна в сексі, а що ні, турбує багато людей і навіть християн. Справа в тому, що деякі церкви дивляться на це з однієї сторони, деякі з іншої. В деяких церквах це вже можна сьогодні, інші церкви кажуть, що це гріх. Сьогодні в цьому відео я хочу більше поговорити не про те, що деякі церкви думають з цього приводу. Справа в тому, що сьогодні в Америці є багато ліберальних церков, де можна, ну, абсолютно все. Сьогодні я хочу поговорити, що про це говорить Біблія, Слово Боже, тобто, що про це говорить Бог. Тому в цьому відео я хочу поговорити про п'ять речей, які Біблія забороняє в сексі. Під номером п'ять я розкажу про одну таку річ, яку сьогодні допускають багато християн, але Біблія чітко і ясно каже, що це гріх. Перед тим, як ми розпочнемо, друзі, якщо ви ще не підписані на мій україномовний канал ШтундаTv, друзі, сьогодні не так багато українського християнського контенту. Будь ласка, підпишіться, підтримайте християнський контент українською мовою. Номер один, що Біблія абсолютно забороняє в сексі, це секс до шлюбу. Перше Коринтян шість вісімнадцять. Тікайте від статевої розпусти. Кожен гріх, який людина чинить, є поза тілом, але блудник грішить проти свого тіла. Слово «блудник» тут і статева розпуста мається на увазі статеве життя до весілля. Ми живемо в такому світі, де невіруючі люди, вони кажуть, що потрібно до весілля, ну, один одного випробувати, чи ми підходимо один одному, і пропагандується на всю життя до весілля, секс до весілля. І багато християн, щоб бути прийнятими, вони також почали це вже використовувати. І деякі сьогодні церкви та проповідники вже говорять, ну, це вже не такий великий гріх, але ми повинні чітко розуміти, що з цього приводу каже Біблія. Біблія закликає нас берегти до самого шлюбу, щоб отримати благословіння. На превеликий жаль, що мораль сьогодні падає, і, скажімо, якщо взяти там православні, греко-католики в Україні, то там вже нема такої чіткої моралі, що якщо у тебе був секс до весілля, ми тебе не звінчаємо. Як це було раніше, скажімо, у п'ятдесятників, дуже-дуже строго, і молодь, вона боялася згрішити цим гріхом. І це не тільки вас не звінчають, а життя до весілля має наслідки на ваше майбутнє життя, на, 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 на ціле покоління. Тому, як християни, Біблія для нашого блага нам це каже. Хтось, мені якось хтось говорив, Біблія нас обмежує, чому до весілля не можна мати статеві акти? Біблія не обмежує, Біблія нас благословляє. Бог знає, що для нас краще. Повірте мені, що сім'я, яка не мала стосунків до весілля, в неї буде набагато міцніша сім'я. Номер два, що Біблія забороняє в сексі, це перелюб чи зрада супружня. Євреїв тринадцять чотири. Шлюб у всіх нехай буде чесний і ложе непорочне, блудників і перелюбників судить Бог. Вчені кажуть, що тут згадується два види: блудники, хто до весілля, і перелюбники – це ті, які зраджують дружині чи дружина чоловіку. Їх буде судити сам Бог. Сьогодні ми живемо в такому світі, де вже гріхи не являються великими гріхами. Багато церков, навіть євангельських, сьогодні кажуть, це не великий гріх. У нас було багато випадків, коли пастор зрадив своїй дружині, секретаркою, але не пішов від служіння зовсім, не на один день. Бог мене, мовляв, простив. Чому він не залишив служіння? Тому що він, він не вважає це гріхом. І чому церква його не зняла? А для церкви це вже не гріх. Якби церква вважала, що перелюб – це страшний гріх, у нас не було б ні одного пастора, який блудив і продовжує далі служити. Але сьогодні в нас, на жаль, друзі, і зараз є проповідники в Україні, імена ми їх всі знаємо, які зраджували дружинам і продовжують далі служити, там на мені помазання і так далі. Хіба Бог мене не простив? Бог простив, але перелюбників і блудників судить Бог. Ви не маєте права більше займати це місце проповідника. І взагалі, навіть якщо ви не проповідник, ще раз, мало де написано про який гріх, що Бог буде судити за цей гріх. Там про інші гріхи, обман, крадіжки, так не написано. А ось про перелюб написано. Бог виділив перелюб в особливі гріхи і каже, за цей гріх буде суд. І в цьому житті, і в наступному. Тому, друзі, ні в якому випадку християни не мають права зраджувати дружинам і чоловікам. Бог буде судити кожного. І сьогодні це вже не модно, сьогодні це вже те, що ти нас судиш. Бог буде судити. Хтось каже, Бог вже нікого не судить. Судить, судить. Людина сильно пожне кожна, хто це зробить. Це серйозно. Номер три. Біблія забороняє одностатеві стосунки, гомосексуальний секс. І про це написано багато разів.
Римлянам один, двадцять шість, двадцять сім. Тому дав їм Бог ганебним, віддав їх Бог ганебним пристрастям. Жінки їх змінили природне вживання протиприродним, так само і чоловіки, залишивши природне вживання жіночої статі, розпалювалися пожадливостю один на одного, чоловіки на чоловіках, роблячи сором і одержачи в собі належну відплату за свої гріхи. Левит вісімнадцять двадцять два. Не лягай з чоловіком, як з жінкою. Це гидота. Яке гарне українське слово. Гидота. Сьогодні в багатьох протестантських церквах, таких як лютерани, англіканська церква, методисти, пресвітеріани, одностатеві стосунки не гріх, вас навіть обвінчають. Католицька церква благословить ваш шлюб. Не обвінчає, а благословить. Попередній папа сказав, ми благословляємо гомосексуальні шлюби, ми їх не вінчаємо. Я не розумію, в чому різниця. Тобто з кожним роком все більш лояльне ставлення до цього. п'ятдесят років цього не було ні в методистів, ні в лютеран. Думаю, там Мартин Лютер в грубу перевертається, е, і інші протестанти. Але сьогодні, друзі, на багатьох церквах в Америці висять веселкові прапори. Церкви починають це адаптувати і кажуть, а ви хейтери проти цього. Ми не проти цього. Біблія каже, що це гріх, як і блуд, як і перелюб. Це гріх. Я бачив, один євангельський пастор каже, Ісус ніколи ні разу не згадав гомосексуалізм і не засудив. Там Павло щось придумав, можливо, Павло щось перепутав. Давайте ми не будемо сильно їх е, засуджувати. Ісус ясно про це вчив, що шлюб тільки між чоловіком і жінкою. Він ясно про це говорив. Залишить чоловік батька й матір і приліпиться до жінки, не до чоловіка, до жінки. І будуть двоє, одна плоть. Чоловік з чоловіком, жінка з жінкою ніколи не стануть однією плоттю. Біблія це забороняла в старому заповіті, і Біблія підкреслює декілька разів дуже чітко і ясно в новому заповіті. І мене дивує, знаєте що, що не тільки невіруючі цим займаються, що це пропагандують сьогодні церкви, що навіть католики, протестанти, лютерани, кальвіністи, пресвітеріани, англіканська церква прогнулися про це. Диявол обманув людей. Номер чотири, що Біблія забороняє, це я називаю секс сам із собою, мастурбація. Особливо я хочу сьогодні звернутися до християн і одружених чоловіків. Я читав, що серед, ну це американська статистика, я думаю, що вона одинакова буде з нашою, що християни, одружені чоловіки, дуже часто продовжують дивитися порнографію. А, друзі, коли є порнографія, обов'язково буде мастурбація. Це обов'язково. Я ну, не знаю, що є такі люди, які дивляться порнографію і не, не займаються мастурбацією. Тобто порнографія, вона зроблена для мастурбації. І раніше цього було набагато менше, але сьогодні з появою ем, інтернета в кожному в телефоні є це спокуса. І тому, виходить, дуже часто в чоловіка якісь тертя з дружиною, неполадки, там не так часто, як він хоче.
В нього є вихід, він побіг в телефон і сам себе, і подивився порнографію. Все. Сьогодні люди так часто знімають стрес. Я знімав відео про одного пастора <laughs> в Америці, Великої церкви. Євангельська церква каже, якщо я їду у відрядження проповідувати в іншу церкву чи на інший континент, в інший штат, і на п'ять-десять днів дружини зі мною немає, то це нормально сам себе. Представте собі, до вас приїхав пастор проповідувати, і перед проповіддю він там займався мастурбацією. До чого докотилося християнство? До того, що те, що Біблія називає гріхом, це вже не гріх. перше Коринфянам сім три. Чоловік, віддавай дружині належну прихильність, так само і дружина чоловікові. Якщо людина сама себе, то вона не задовольняє свого чоловіка чи свою жінку. Біблія повеліває нам задовольняти один одного. І сьогодні вже пастори сцени хваляться, як вони поїхали проповідувати в іншу церкву. Це, це, ну, дикість якась. Те, що ми чуємо, таке враження, що з кожним роком ми все опускаємось і опускаємось нижче. І в американських церквах я ні разу не чув, щоб хтось один про це говорив. І номер п'ять, про що я казав спочатку, такий є вираз а, секс без сексу – це є секс. Зараз об'ясню. Нещодавно в Америці спіймали одного пастора, його звинуватили там в перелюбі з секретаркою. Він стверджує, в нас було все, кроме головного. Тобто все було, крім сексу. Тому я не згрішив. Не знімайте мене з пасторства, я помазаний. Матфія п'ять двадцять вісім, сам Ісус сказав. Але я кажу вам, кожен, хто дивиться на жінку з пожадливістю, уже вчинив перелюб у серці своєму. Ісус назвав перелюбником, тобто зрадою, того, хто дивиться і слюну пускає на пляжі на інших жінок, коли в тебе є дружина. Ти вже зрадник. Ой-ой-ой, Рома, що ти мене судиш? Це Ісус сказав. Ти перелюбник, якщо ти, а тим більше, представте собі, якщо вони там, ну, вибачаю за, за, за слова, за сленг, лапалися, цілувалися, обнімалися, чіпали одне одного, ласкали одне одного, але сексу ні не було самого статевого акту. Тобто ми такі святі. Оце все, якщо ти одружений, це все робив, ти вже згрішив, це був секс, і тебе потрібно зняти. І якщо він ще плачеться, то він Біблії не знає. Біблія каже, якщо ти подивився з похіттю, і в тебе потекла слюна, ти вже перелюбник, тебе потрібно поставити на замітку в церкві. Біблія призиває нас до святості. Але сьогодні це вже починається, що ось там. І такі випадки, що було все, крім головного, Я чув не один раз в жонатих чоловіків, служителів, які себе оправдують, щоб їх не знімали зі служіння. Вони хочуть доказати, що в них не було секса, в їх не було зради, ми там просто пообнімалися. Там, е, що тут такого? Це гріх. Ми повинні сьогодні жорстко про це говорити. Як тільки ти, будучи одружений, маючи свадібне кільце, протягнув свої руки на іншу жінку, ти вже грішник і тебе потрібно зняти. Християнам потрібно вернутися до Євангелія, яке проповідував Ісус і апостоли. А Ісус дуже чітко говорив про це.